Розділ чотирнадцятий. За два ж дні була Пасха й опрісноки. А первосвященники і книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Вони говорили Та не в свято, щоб бува, колотнеча в народі не сталась. Коли ж Ісус був у віфанії, у домі Симона на проказу слабого і сидів при столі, підійшла одна жінка. Алябастрову пляшечку, маючи щирого, нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алябастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювались між собою і казали Нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за три сотні динаріїв, і в Богим роздати. і нарікали на неї. Ісус же сказав: Залишіть її! Чого прикрість їй робите? Вона добрий учинок зробила мені, бо в богих ви маєте завжди з собою, і коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж непостійно ви маєте. Що могла, те зробила вона. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. По правді кажу вам де тільки ця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказане й те, що зробила вона. Юда Жескаріоцький один із дванадцятьох. Подався до первосвященників, щоб їм його видати. А вони, як почули, зраділи і обіцяли йому срібняків за те дати, і він став вишукувати, як би слушного часу їм видати його. А першого дня опрісників, коли Пасху, приношено в жертву, сказали йому його учні Куди хочеш, щоб пішли приготували ми тобі Пасху спожити? І посилає він двох із своїх учнів і каже до них Підіть до міста. І стріне вас чоловік, що нестиме в глекові воду, то йдіть за ним. І там, куди він увійде, скажіть до господаря дому Учитель питає, де кімната моя, в якій я споживу за своїми учнями Пасху, і він вам покаже велику горницю, вистелену та готову, там приготуйте для нас. І учні пішли, і до міста прийшли, і знайшли, як він їм сказав, і почали вони Пасху готувати. А коли настав вечір. Він приходить із дванадцятьма. І як сиділи вони при столі й споживали, промовив Ісус. По правді кажу вам, що один з поміж вас, який споживає зо мною, видасть мене. Вони почали сумувати й один по одному питати його чи не я? А він їм сказав: Один із дванадцятьох, що в миску мочає зо мною. Людський син справді йде, як про нього написано. Та горе тому чоловікові, що видасть він людського сина, було б краще тому чоловікові коли б він не родився. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб, і поблагословив, поламав, і дав їм, і сказав Прийміть, споживайте, це тіло моє. І взяв він чашу і, вчинивши подяку, подав їм, І пили з неї всі, і промовив до них: Це кров моя. Нового заповіту, що за багатьох проливається. По правді кажу вам, що віднині не питиму я від плоду виноградного до того дня, як новим буду пити його в Царстві Божім. А коли відспівали вони, на гору оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус. Усі ви спокуситесь, ночі цієї, як написано, уражу пастиря і розпорошиться вівці. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. І відізвався до нього Петро. Хоч спокусяться й усі, та не я. Ісус же йому відказав. По правді кажу тобі, що сьогодні, цієї ось ночі, перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене. А він ще сильніш запевняв Коли б мені й умерти з тобою, я не відречуся тебе. Так же само сказали Юсі. І приходять вони до місцевості. Не ім'я Гевсиманіє, і каже він учням своїм: Посидьте ви тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра, І Якова, та Івана, він зачав сумувати й тужити, і сказав він до них Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте. І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година, і благав він. Авва, отче. Тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу. А проте не чого хочу я, але чого ти. І вернувся і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові Симоне, спиш ти однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий, бо дух, але немічне тіло. І знову пішов і молився, те саме промовивши слово, а вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були, і не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє та й каже до них: Ви ще далі спите й спочиваєте? Скінчено, надійшла та година. У руки грішникам ось видається син людський. Уставайте, ходім. Ось наблизивсь мій зрадник. І зараз, як він ще говорив, прийшов Юда один з дванадцятьох, а з ним люди з мечами та киями від первосвященників і книжників, і старших, а зрадник його дав був знака їм кажучи: Кого я поцілую, то він. Беріть його і обережно ведіть. І, прийшовши, підійшов він негайно та й каже Учителю, і поцілував його. Вони ж руки свої наклали на нього і схопили його. А один із тих, що стояли навколо меча, вихопив та й рубанув раба первосвященника і відтяв йому вухо, а Ісус їм промовив у відповідь Немов на розбійника, вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щодня був із вами у храмі, навчаючи, І мене не взяли ви, але щоб збулися писання. Тоді всі полишили його і повтікали. Один же юнак по ногому, загорнений у покривало, і йшов услід за ним і хапають його. Але він, покривало покинувши уті княги. А Ісуса вони повели до Первосвященника, і зійшлися всі первосвященники і старші та книжники. Петро ж здалека йшов услід за ним до середини двору первосвященника, і сидів він із службою і гріс при огні. А первосвященники та весь синедріон шукали посвідчення на Ісуса, щоб йому заподіяти смерть, і не знаходили. Бо багато хто свідчив фальшиво на нього, але не було згідних свідчень. Тоді деякі встали і криво свідчилися супроти нього й казали Ми чули, як він говорив, я зруйную цей храм рукотворний, і за три дні збудую інший, нерукотворний. Але і так не було їхнє свідчення згідне. Тоді встав на середині Первосвященник та Ісуса спитав і сказав Ти нічого не відповідаєш, що свідчать вони проти тебе. Він же мовчав і нічого не відповідав. Первосвященик і знову спитав його, до нього говорячи, Чи Христос, ти, син благословенно?» А Ісус відказав Я і побачите ви сина людського, що сидітиме по правиці сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. Роздер тоді первосвященник одежу свою та й сказав: Нащо нам ще свідки потрібні? Ви чули цю богосневагу? Як вам, здається, вони ж усі присудили, що він умерти повинен. Тоді деякі стали плювати на нього і закривати обличчя йому, і бити його та казати йому Пророкуй! Служба теж його била по щоках. А коли Петро був на подвір'ї на долі, приходить одна із служниць первосвященника, і як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже і ти був із Ісусом Назарянином. Він же відрікся, говорячи, Не відаю і не розумію, що кажеш. І вийшов назовні на передвір'я, і заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знов говорити приявним. Цей із них. І він знову відрікся. Незабаром же знов говорили приявні Петрові. По правді, ти з них, бо ти галілеянин. Та й мова твоя така сама, а він стам клястись та божитись. Не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви, і заспівав півень хвилі тієї подруги, і згадав Петро слово, що Ісус був промовив йому. Перше ніж заспіває півень двічі, відречешся ти тричі від мене, і кинувся він, та й плакати став.